В Чернівцях провели другий буковинський молитовний сніданок. Місцева влада, духовенство та громадськість об'єдналися у спільній молитві за мир в Україні. Більше подробиць в сюжеті моїх колег.
Другий буковинський молитовний сніданок у Чернівцях зібрав безліч представників різних конфесій, політиків, митців та громадських діячів, які невпинно працюють задля перемоги.
Ми раді вітати багатьох гостей із Сполучених Штатів Америці, і з Румунії. Це є ті люди, які допомагають. Це були і парламентарі, волонтери, і інші люди, які з нами разом і підтримують нас в молитві. І я вважаю, що як ніколи нам потрібна ця єдність, потрібна підтримка і віра в Бога. Ми віримо в те, що Господь Бог єдиний, хто може дати нам перемогу і може допомогти Україні.
Зараз Україна проходить найстрашніше випробування у своїй новітній історії. Як зауважує Оксана Продан, нині є надзвичайно важливим єднання, адже завдяки цьому ми зможемо перемогти ворога на своїй землі.
Важливо, що тут були всі конфесії, в, в різні абсолютно представники духовенства, різні політичні сили. І ми справді молилися за перемогу, за наших військових, за те, щоб якнайшвидше в Україні можна було відроджувати все те, що ми всі так хочемо робити. І, в принципі, це дуже важливо, тому що насправді без єднання воно нічого не працює. Хлопці на фронті, дівчата на фронті, вони в першу чергу показали, що коли разом все виходить.
Владика Онуфрій каже, окрім війни, наразі є багато проблем, зокрема соціальних, які хвилюють суспільство і водночас ще більше роз'єднують його. Молитовний сніданок, переконує архієпископ, повинен стати першим кроком до єднання.
Хочу запросити до великої єдності і розказати ті проблеми, які є в суспільстві. І дуже було би добре, щоб рецепт і своє бачення, як їх вирішити.
На молитовний сніданок в Чернівцях приїхав і поважний гість з Америки, організатор національного молитовного сніданку у Вашингтоні Даг Берлі. Він переконує, у такий складний період всіх повинна об'єднати любов до Бога і віра в нього, як з боку людей, так і влади.
I was honored to be here. I believe it was four years ago
Для мене то була честь, і я, мабуть, був тут років сорок тому назад, коли, пам'ятаю, був оцей перший молитовний сніданок.
when we had a prayer breakfast. And uh, times were easier then.
Тоді часи були простіші.
All of us in America Are praying for Ukraine.
Всі ми, американці, там молимось зараз за Україну.
We hurt for your country.
І нас болить разом з вами.
We pray for you daily.
Ми молимось за вас щодня.
Як зазначає Оксана Білозір, сьогодні на другому буковинському молитовному сніданку людей об'єднало прагнення якнайшвидшого наближення нашої перемоги.
Мені сьогодні би хотілося, йде війна, ми об'єднані як ніколи, війна кинула нас в обійми одне одного. І ми, мені би дуже хотілося, щоб молитовні сніданки працювали на єднання, щоб ми відкинули там це моє, це твоє, це наше, це не наше, а щоб ми виступали як одна потужна нація.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.